Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та в грі Stardew Valley. Так, ми минулий раз посадили рослини. Сьогодні у нас вівторок, Робін на фітнесі. П'єр, що ти мені скажеш? Мені треба ще 2000. І я зможу віддати кайло цьому ковалю нашому. Прикольні такі шпалери. Але не те, щоб я їх сильно хотіла купувати. Вони, в принципі, оці влаштовують наразі, вони такі досить веселенькі. Погода сонячна. Духи, у нас сьогодні день в ваших руках. А я сьогодні хотіла піти в печеру. Привіт, Шейн. Я прокинувся зарані і полив деякі з рослин. Вони вже... Коротше, деякі з рослин вже политі. Ти тримаєш це місце під контролем, звичайно. Так, тут ось я трошечки помилилася, не туди втикнула капусточку, але загалом все нормально. Давайте оце приберемо, бо воно мене трошечки бісить. Сюди. Це сюди. Божечки, з цією травою. Так. Не затримуйте мене, будь ласка, у мене сьогодні справи дуже важливі. А я оце сидю, колупаюся з вашими цими. Так, треба подивитися, що там з абрикоскою, чого вона не виросла в мене. Минулий раз було. І подивитися, що тут. Ага, тут я нічого не поклала. Оце чудово. Так, дивіться, скільки сіна падає. Давайте подивимося, що я можу покласти. Подивимося, що оце таке. П'єр продає добрива. Я щаслива, що ти продаєш добрива. Так, до тваринок треба. Я щось трошечки розгубилася, що мені взагалі робити. До тваринок мені йти, в першу чергу. Ця штука. Так, зараз погладимо всіх, хто гладиться, всі, хто тут ходять. А хто десь там, то, ну, вибачте, а, ось двері відчинені. То я вас шукати не буду. А, це не кролик. Яблучко. Окей. Сьогодні без козячого молока. Я можу зараз піти до П'єра, в мене буде 25 тисяч, але я хочу в шахту піти сьогодні.
Ой, не в шахту, точніше, а в цей. В печеру. Черепа яка. Давайте оце вирубаємо, щоб воно їм тут не заважало. Що ще вам заважає? Та наче нічого, тільки оця штука ще заважає. Блін. Окей. Давайте отак візьмемо і покладемо. Якраз за зиму переробила більшість цього, що у нас було. Так, оце мені траву приберіть, бо в мене трави вже це є. Дофіга і трошки. Ну і сюди помідорки візьмемо. Будемо вже залишки, поки у нас не виросте вся капуста, ми будемо переробляти залишки. А що в мене тут булькає? То я, мабуть, принесу сюди хміль, бо, ну, вибачте, скільки воно може там перероблятися? Пастернак. О, Шейн, тримай картоплю. Я тобі давно подарунки не дарувала. Я взагалі не розумію, що відбувається. Хмелю немає, мабуть. 7. То буде виноград. Будемо робити вино. Я вже забула, що там було. Давайте підемо подивимося, що там у нас біля абрикоси, яка не змогла вирости. Тут яка фігня виросла зато. Ну, кішка, тікай, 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 тікай. Так, і оцю траву давайте викосимо, щоб воно виросло. Я зможу зрубати те, що я насадила. Все, ростіть мої деревця. Я пішла звідси. Отако. Ходімо в місто, подивимося, чи є там квести якісь цікавенькі, які нам підійдуть. Що в мене тут взагалі по квестах? Зимова таємниця, у мене вже весна, а таємницю я так і не розгадала. І спуститися на низ шахти. Печери яка. А що, нема квестів? Дайте хоч одненького. О, тут щось є, сподіваюсь, щось хороше. Так, треба виловити... О, божечки, секундочку. Треба виловити сміття для Лінуса або... Так, а Евелін каже, що Джордж думає, що нікому в місті до нього немає діла, і я хотів би довести, що він не правий, треба принести дюжину цибулі порей. Я не знаю. Дюжину 12. Це 27 днів, цілий сезон. Вибач, Евелін.
Я не впевнена, що я це виконаю. Так, поїхали. Поїхали, поїхали в пустелю. Окей. Я думаю, сміття для Лінуса це не те, щоб тяжко. 20 штучок. Я знаю одне озеро, скажу вам по секрету, яке в мене на фермі. Там сміття можна ловити просто пачками. Так, поїхали, поїхали, пам, поїхали. Yes. Це цікавий глюк, і що мені робить? А, фу, господи, я думала, вона зависне уже. Але вона добралася до автобуса якимось магічним чином. Так, отут можна щось викопати. Аж 3 камінчика. Ну, в принципі, і на цьому. І за це дякую, так би мовити. Так, тут ось ще можна щось викопати. О, золота маска. Це можна в музей здати. То я здам. Так, тут все, пішли в шахту. Випиваємо каву, щоб швидше ходити. І пішли в шахту. Не впевнена, що я оттуда щось винесу толкове. О, дивіться, є слаймик. А ще, до речі, мені написали, що в шахті кожен раз буде вугілля, тому підемо перевіряти вугілля. Та що ви такі агресивні? Помріть просто, візьміть і помріть. Дивіться, по ним кріти пролітають, а вони не помирають нічого. Все, забрали вугілля. Блін, ще ця падлюка! Що ти хочеш від мене? Ну все, зараз вона мене буде вбивати. О, я її вбила. Поки я вбивала одну, ріснулась друга. Щось мені ця печера прям дуже болюча. Ходімо цього слайма, він стоїть якраз в уголочку. Ще його доб'ємо, а раптом випаде іридієва руда. Хоча мені зараз іридієва руда не треба, мені треба 25 тисяч. Опача. Зараз тут мені і кінець, якщо ці всі слайми на мене будуть нападати одночасно. Yes! Еліксир хочу. Хочу все, що мені допомагає. Блін, з трьох боків. А їх треба вбивати, бо саме з них падає іридієва руда. Коротше, все, йдіть ви нафіг. Тут теж слайм.
Страшно. Коротше, у слайма більше хп, ніж у цієї зміючки, яка літає. Це що за слайми такі? О, як хорошо вони кучкою там стали. Що ніхто і пригнути не може. Ця падлюка рєснулася. Забирай швидше камінь і пішли. Вона мене все рівно коцнула. Щоб то і пусто було. Зараз наїмся грибів, забираю діамант, забираю гриб і чалапаю додому. Воно мене бісить. Та ну. Дивіться, якийсь камінець цікавенький. Ось оцей фіолетовенький, з нього може щось випаде. Джейд. До речі, щось можна купити за оці штуки. Джейд. Зараз ідемо дивитися. Якщо торговка ще працює. Так, все, ця фігня мені не треба. Коротше, каміння не назбирала, нічого не назбирала, чо приїхала, питається. Щось от я не пам'ятаю, щось корисне, здається, можна було купити. Це я подивилася в цьому. В інтернеті. А у цієї торговки ще, я так розумію, асортимент постійно оновлюється. Пряний вугор. Тобто ми зараз оцю штуку купимо. Все. Ходімо. Виявляється, оці дорогоцінні каміння, вони не зовсім тут безтолкові. За них можна всякі корисні штуки купувати. Так. Тут нічого. Ходімо, подивимося ще, що біля магазинчику Сенді. Можливо, там також якісь штучки, які можна підібрати і отримати, і віднести Гюнтеру, точніше. Так, Гюнтеру, наскільки я пам'ятаю, щоб отримати золотий ключ, не золотий, ржавий ключ, треба Гюнтеру 60 предметів віддати. Ой, він свої колекції вже задовбав трошечки. Так, конячка мене чекала. Зараз давайте будемо виконувати завдання для Лінуса. Так, ходімо подивимося на гриби ще, до речі, поки я згадала про них. Так, показуйте, що у вас. О, ви виросли. Але мені треба фіолетовий гриб, наскільки я пам'ятаю. Та, отут і будемо ловити сміття. Так, година 40, ходімо додому спати швидко зараз. Я, наскільки розумію, я 19 штук сміття зловила.
Покажіть мені. А, 18 з 20, тобто кола не рахується як сміття. Ну нічого, зараз зранку навіть підемо доловимо. Здамо цей квест Клінту. Не Клінту. Лінусу. О! 2000. Ну таке, малувато, звичайно, малувато. Будемо чесні. Ну, на кайло є. Можливо, кайло зараз віддати. Так, у нас у Кента день народження завтра. Духи сьогодні в чудовому настрої. І завтра буде дощ. Це чудово. Так. Шпалери. Такі мені не подобаються шпалери. Стоп, стоп, стоп. Так, в мене ще є одна картоплинка. Давайте підемо її подаруємо цьому. Стоп, це не картоплинка, це насіння. У мене картоплинка є. Подаруємо її Шейну. Тому що я, наскільки пам'ятаю, у нас відносини ще... Ого-го, 3 сердечка ще можна. Це нічого собі ще розвивати. Та куди? Ти що, дурочка? Кажу, поклади гарбуз, вона то стіл взяла, то ще щось. Це чудово, дякую. Ну, цього знову сірий бельгур. Шейн, збадьорся, весна на вулиці, піди прогуляйся, подихай свіжим повітрям. Так, там наші ці крякають. А це буде рахуватися? О, я виконала квест. Чудово. Так, а що мені тепер? Куди це? А, треба викинути це. Без питань, це я все викину. Так, що в мене отуточки? Туточки все росте. Так, зараз хочу піти до Робін, щоб вона мені перемістила мій сарай. То тут треба все очистити. Так, а траву що? Мені, блін, траву мені треба викошувати чи не треба? Давайте й траву викосимо. Хоча, блін, викосить траву, а тварини в мене що їсти потім будуть? Ах, капець. Добрий деньочок. Так, хто попав під руку, того погладимо. Папая. Ой, як ви тут багато всього накидали. Так, а що це я минулий раз не зібрала? Здається, так.
Давайте качині яйця переробимо в першу чергу. А що воно одне? Що воно одне? А, тут щось, мабуть. Да, це качине яйце. Так, шерсть. Ось. На тканинку. Коровиська мої. От в коров зручно. Оцю штуку купила і прям шикарно. Скільки всього треба зробити, що в мене трошечки це все в голові вже якби не... А, то ці насіння. Так, мені треба місто. Мені треба спочатку оцей наш кайло здати хочу. Секундочку, я хочу здати кайло, тому що я, ну, в шахту мені, точніше, цю печеру дуже тяжко фармити. Вона прям через біль іде. Головне зараз не промазати. А, ну хоча в мене золоте тільки кайло. Місто. Шо, Клінт? Дереш з мене три шкури. Апгрейд. Так, 490. Блін, як давно у нас таких грошей не було. 490, навіть 500 нема. Так, маска. Золота маска. Куди її можна покласти? Я думаю, сюди можна покласти в центр. Окей, і давайте ми підійдемо, почитаємо, а що ж воно таке. Дивіться, я йому золоту маску дала, а він мені нічого. Золота маска, жахаюча золота маска, можливо, використовувалася в давньому магічному ритуалі. Коротше, якийсь великий фіолетовий камінь в цій масці є. Та це я і сама бачила. Такий з тебе науковець, Гюнтер, скажем так. Так, зараз до Робін і викидувати сміття. Це шахта. Так, давайте ще раз, до речі, подивимося. Мені писав Візард, що він мені дав міні-обеліск. Але я не розумію, як мені цей міні-обеліск зробити. Ну, тут наче немає. І ви мені описували, що як він виглядає, але я його не бачу. Ну, от його ж немає. Це я сліпа вже в кінець. А, я знайшла міні-обеліск. Прикольненько, нам треба есенцію фармити. Я просто не думала, що в мене скільки сторінок є.
Окей. Будемо фармити есенції. Мені здається, в мене стільки немає, щоб поставити. А я не знаю навіть, де поставити. Можна його справді поставити біля ворожки, як пропонували, щоб швидко там телепортнулася і вже на півшляху і до візарда, і, ну, якби до ворожки швидше перевіряти це все. Шоп, що ти продаєш? Хоча в мене немає грошей. У мене ні на що немає грошей. Move buildings. Хочу оце перенести. Так ось сюди. А я не можу це перенести сюди. Окей, зачекай. Знаєте, що неочікувано? На тому плані ферми, який я знайшла, тут немає ставків. А в мене є ставок, і що мені з ним тепер робити? Давайте ми його тут поставимо. Блін, я ж про нього буду забувати постійно. Отут нехай стоїть поки що. А тепер мої корівки гоу зі мною. Коротше, отут у нас тепер буде сарай. А курочок давайте поставимо поки що отуточки. Все, і тепер я можу оцю штуку зробити. Нормально, щоб вона в мене була. Все, Робін, дякую тобі велике. Це мені більше нічого не треба, бо я бідна. Ну, хоча, окей, не безробітна. Коротше, людина, у якої тимчасово немає грошей. Так, сюди нам треба викинути. Ой, де цей? Ага, ось воно. Окей. 500 монет нам підігнав Лінус. Шикарно, у самого грошей немає, нам грошки підкидує. Сюди хочу пройти. Окей, кайло здала, і що я можу тепер робити без кайла? Питаннячко. В шахту не підеш, в печеру не підеш. Так, мені треба до не фунікульор. Ну, ми можемо рибу половити. Хоча не те, щоб вона нам зараз треба була, але ми можемо. Як-не-як будуть додаткові грошики. Так, ось сюди давайте станемо. На оцей класний містяк і будемо ловити. Хороша риба короп. Не треба навіть нічого, ну майже не треба навіть нічого робити.
Давайте підемо в океан, там риба дорожча, мені здається. Тут цей короп за 56, ну якби взагалі ні про що. Харві стоїть, а коли мені треба було привітати його з днем народження, він не стояв. Ебігейл хоче... Кайл. Мене, здається, є. Здається, так. Головне не забути до наступної серії про цей квест. О, квиточок, квиточок, квиточок. Ні, квиточок я хочу квиточок. Так, Лінус, вибачай. О, 12 бомбочок. Так, тут якийсь кашкетик буде із 4 скрині з сокровищами. З скарбами, якщо будь точніше. Це в мене 24 бомбочки вже. Ну, навіть є шанс спуститися до 24 рівня в шахту. В печеру яка. Так, що у вас туточки? Ні, я хочу аж сюди далеко піти на самоті і стати половити рибу. Так, тут же моя конячка проїздить. Отак. І отут будемо ловити. Що я там говорила про рибу, яка дорожча в океані, да? Аж два рази. Анчоуси ось. По 75. Так. А зараз їдемо додому, і я думаю, можливо, ми подивимося, що там по їжі у нас є. Може, щось спробуємо приготувати? Тому що мені так хотілося кухню, так хотілося кухню. <laughs> В кінці кінців я її не використовую. Ебігейл, до речі, йшла. Треба відразу кинути в кишеню там, що вона хотіла для свого батька. Щоб я потім не забула в наступній серії. Так. Ебігейл, ти оцю штуку хотіла? Оце? Да. Вона оцю штуку хотіла. То окей. Так, курочок немає. Зараз в мене вони всі гулять будуть, тільки так. Але що поробиш? Чи можливо мені ще зробити спринклерів і ще зробити городи? Як ви думаєте? Мені здається, що таки треба було б.
Так. Рибку цю також сюди закинемо. Це сюди. Ой, я сміття не все викинула. Що можна приготувати? Омлет, енергія здоров'я, салат, енергія здоров'я. А мені хочеться щось, от, наприклад, плюс смажені гриби. Воно додає плюс 2 атаки, непогано. Pepper Poppers. Це треба, коли будемо збирати врожай. Сир треба збирати. Смажений вугор. Плюс 1 удачі. Ага, а пряний дає плюс 1 удачі і 1 швидкості. Сашимі. 75 хп і 33 здоров'я. Ну да, воно краще грибів, звичайно. А що ще можна? Спагетті. Те саме. Ой, можна блинчики зробити. Атака плюс 3. А, ось на що цей зимовий корінь. Коротше, треба буде якось заморочитися з приготуванням їжі, тому... Ось, червона капуста. Немає її ще. Вона що, влітку чи що? Так цей. Якщо знаєте якісь рецепти, які треба прям тут приготувати, готувати, то пишіть, будь ласочка. Суп можна з моху. Плюс 1 фішинг. Прикольненько. Давайте ще яйця оці покладемо. Качани я залишу, качани дороге. Нехай воно отут лежить. Так. Давайте я оце викину, щоб воно мені не муляло. А, в принципі, я ж могла в себе в цьому викинути. Тоже ще. Все, ходімо спати. 12 година, в мене немає енергії. Єс. Лягти спати. А що це я таке продала? Секундочку. А, тканинка була 1300. Тож я, якби пам'ятаєш, наче повинно бути менше. У нас сьогодні дощик. Прикольненько. Давайте Шейна поцьомаємо. Привіт, Шейн. Сьогодні все окей? Знаєш, мені здається, я втратив... Коротше, моя вага зменшилась з тих пір, як я з тобою з'їхався. Це ти на щось натякаєш чи що? Я не зрозуміла. Алло. Окей, я на цьому буду закінчувати. Вам дякую за перегляд. Пишіть ваші враження, коментарі, пропозиції під цим відео. Також не забувайте підписатись на канал. І головне, підтримуйте українське. І донатьте на ЗСУ.